Так, колегія суддів судової палати з розгляду кримінальних справ Хмельницького апеляційного суду в складі судді доповідача Кулеші, судді Преснякової Матущака буде розглядатися у відкритому судовому засіданні апеляційна скарга з клопотанням про поновлення строку на апеляційне оскарження Мороза Сергія Володимировича на ухвалу слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Секретар доповідь.
Судове засідання веде заявник Мороз. Під час судового розгляду буде проводитись повне фіксування судового засідання керівництво записаної системи візитом секретар судового засідання Плюта.
Так, е- сьогодні, е- як я вже сказала, справу розглядає колегія суддів у складі судді доповідача Кулеші, судді Преснякової Матущака, секретар судового засідання Плюта, і у нас є е- апелянт Мороз. Е- довіряєте суду розглядати справу в такому складі суду?
Так, шановний суд.
Довіряєте, добре. Свої права знаєте в судовому засіданні?
Так, треба.
Знаєте. Повідомлявся прокурор про розгляд справи, не з'явився. Можемо ми розглядати справу відсутність прокурора?
Так, ваша честь.
Можемо, так? Колегія суддів постановила проводити розгляд справи відсутність прокурора, який належним чином повідомлений, не з'явився, заяв про відкладення не подавав, участь не є обов'язково, тому колегія суддів постановила проводити розгляд справи відсутність прокурора. До початку апеляційного розгляду чи є у вас заяви клопотання, крім клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження?
То я хотів би сказати, що хоч, хоч
Є клопотання? Які чи інші?
ні, інших немає, ваша честь.
Немає, так. Давайте я доповім матеріали справи, тоді ви скажете, добре?
Дякую.
Доповідається матеріали справи, ви присядьте. Як вбачається з ухвали слідчого судді Хмельницького міськрайонного суду було повернуто скаргу Мороза Сергія Володимировича на постанову старшого слідчого старшого старшого слідчого відділу з дислокації в місті Хмельницькому територіального управління Держбюро розслідування Бондара від тридцятого шостого дві тисячі двадцять п'ятого року про закриття кримінального провадження номер останні цифри нуль один одинадцять від тридцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Повертаючи скаргу, слідчий суддя мотивував своє рішення тим, що із заяви про вчинення кримінального правопорушення, за якою було внесено відомості до Є Р Д Р, звертався Мороз Сергій Сергійович, матеріали скарги не містять доказу того, що Мороз Сергій Володимирович має процесуальний статус у кримінальному е, У провадженні номер сімдесят нуль одинадцять нуль один одинадцять, який надає йому право на оскарження постанови слідчого про закриття вказаного кримінального провадження. Мороз Сергій Володимирович не погоджується з ухвалою слідчого судді, подав апеляційну скаргу, просить поновити строк на апеляційне оскарження, ухвалу слідчого судді скасувати, постановити нову. Зазначає, що він є інвалідом другої групи та у зв'язку з різким погіршенням стану здоров'я через постійні повітряні тривоги та ракетну атаку по місту Хмельницькому не зміг своєчасно скористатися послугами адвоката з цих причин і пропустив строк на апеляційне оскарження. Переконаний, що слідчим суддею не було враховано того, що матеріал справи містить заяву про вчинення е, кримінального правопорушення від двадцятого першого двадцять п'ятого року, яка підписана власноручно ним, його дружиною Мороз, його сином Морозом. Подано в порядку статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, яка стала підставою для внесення відомостей до Є Р Д Р. Тобто він має статус заявника у кримінальному провадженні та наділений правом звертатися до слідчого судді з скаргою. Ви підтримуєте своє клопотання про поновлення строку на апеляційне оскарження?
Так, шановний суд.
Так.
Я прошу врахувати, що
Пропустили ви, пропустили ви, вказуєте по тій причині, що повітряні тривоги, стан здоров'я ваш не дозволяв і ви не змогли укласти угоду з адвокатом, так?
ваша честь, так, да, в мене на даний момент, крім бронхіальної астми, по чому в мене друга група інвалідності, в мене ще поліпи, це все.
Ми віримо, що у вас є проблеми здоров'я.
Я, в мене я, якщо є можливість, я можу надати направлення.
Суд почув. У нас немає, у нас немає, слухайте головуючу, у нас немає сумніву у колегії судді щодо стану вашого здоров'я. Колегія судді вас почула. Ви зрозуміли, чому була повернута ваша скарга?
Так, ваша честь, я хоч...
Так, скажіть, будь ласка, ви зараз можете підтвердити, що ви були заявником у кримінальному провадженні, чи мали якийсь інший статус? статус? Тому що у матеріалах справи, яка надійшла до суду апеляційної інстанції, є лише ваша скарга
І ухвала суду.
і ухвала суду. Немає, ви ж оскаржували постанову про закриття кримінального провадження, ви повинні були б її е, долучити, але ви її не долучили. Ви написали, що вона додається на чотирьох аркушах, але не долучили.
Суд повернув.
Ваша честь, я...
А, вже суд долучив, так?
Повернув до
До апеляції.
Є у вас, є у вас ця постанова про закриття?
Ні, в мене зараз немає при собі, а якщо чи давайте перенесемо, я тоді докажу, щоб...
Поки в нас не буде даних тієї постанови, хто ви, який є у вас процесуальний статус, колегія суддів не зможе.
Так, ваша честь, чисто як клопотання чи як прохання, перенести ну, хоча б на годину часу, я принесу. Годину часу.
Інші справи вже наприкінці робочого дня ми.
Ну, може, на завтра.
А у вас є і постанова про закриття, і ваша заява, на яку ви...
І, і моя заява, і Є Р Д Р, і то, що я клопотання писав до слідчого судді.
Значить, ви будете
Послухайте, Мороз, поки, поки ми не подивимося е, ці документи, щоб переконатися, що ви маєте право оскаржувати, ну, те, що ви будете казати, то ми не можемо врахувати. Ви розумієте?
Ваша честь, на один-два дня давайте перенесемо, я принесу ці документи в повному обсязі і надам суду. Я копії принесу завірені з собою.
Якщо на тринадцять, ні?
Оголошується перерва в судовому засіданні. Так, на дев'ять п'ятнадцять. Завтра, завтра прийдете?
Обов'язково на день буду тут.
Все, дев'ять п'ятнадцять. Складається на дев'яту годину п'ятнадцять хвилин.
Дякую. Суддя Кулеша, колегія суддів перенесла слухання справи в зв'язку з тим, що я не зміг надати своєчасно підтверджуючі документи про те, що я є заявником в кримінальному провадженні. Я щиро дякую судді Кулеша за швидке призначення розгляду справи, яке відбудеться завтра о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин. Хмельницький апеляційний суд.